Добрий ранок. До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони 30-го корпусу морської піхоти з 29 грудня по 4 січня 2026 року. Російські загарбники продовжують тероризувати цивільне населення Херсонщини та самого міста Херсон. За минулий тиждень ворог здійснив 457 обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Також російські загарбники завдали 3 авіаудари. Російські окупаційні війська здійснюють спроби витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено 12 спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Втрати окупантів за звітний період склали: вбитими та пораненими 117 російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали 151 одиницю. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати БПЛА різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано 2455 застосувань БПЛА FPV, з них 1353 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 2242 БПЛА FPV, з них 1306 в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!